Добрий день, мої любі друзі! З вами я, Тетяна Невмержицька, це мій канал, і сьогодні ми починаємо нове відео. Друзі, я запрошую вас підписуватися на канал, хто ще не підписан, побачите, якщо вам сподобається, зостанетесь, якщо ні, підете далі. Тому що, розповідаючи щось, коли знаючи, що тебе слухають, що якось мене дивляться, мене слухають, мені це надає сили і мене стимулює для подальшого розвитку. Дорогі мої друзі, сьогодні я відповім на запитання, яке мені поступило. Питання було таке: як спрограмувати своє майбутнє без того, щоб звертатися до гадалок, провидиць і тому подібних людей. Дорогі мої друзі, в цьому питанні є навіть і відповідь. І відповідь я вам цю підтверджу, що ніколи ні до кого не треба звертатися, навіть до своїх рідних. Розумієте, що кожна інформація, вона якось віддає відбитки на вашому підсознанні. І потім реалізується саме те, що у вас відбилося там. Інша людина, якщо ви до неї звернулися, саме вона спрограмує ваше майбутнє. До, до якогось часу ви можете це не зрозуміти, але ж я дуже-дуже впевнена, що люба інформація, яка нас оточує, вона дає свої від, відбитки на нашому підсознанні, і потім вона ж реалізується. Ця тема, як і всі інші, <laughs> дуже-дуже обширна, і сказати її в двох словах – це нічого не сказати. Але ж я постараюся робити дуже кратко. Дивіться, я вам наведу такий приклад, який мені зараз став перед очами. Нещодавно я зробила таке маленьке віаджо, таку невеличку подорож з моїми дітьми. І ми організувалися. Моя донька мене спитала: мама, де, де ти хочеш побувати? Ти от хочеш, і в тебе ніяк воно це не виходить. Де б ти хотіла би побувати? І я на мить задумалась, і я сказала, що я хочу побувати от в цьому місці. І насправді я думала за це місце. Це місце, саме, саме перше місце, де я побувала, коли приїхала в Італію. Це був дві тисячі другий рік. Я працювала в одній родині. І ці люди були дуже-дуже добрі. Вони були самі перші в моєму житті тут, в Італії. І якщо б не вони, може, такі добрі, знаєте, не знаю, як би склалося <laughs> дальніше моя, моє життя тут. І мені дуже хотілося їх побачити та обійняти. Дуже-дуже мала оце бажання.
побачити цих людей. Але ж Італія сама вона і невелика, але ж завжди в мене не, не складалося. То я якось забувала цей, це моє, про це моє бажання якось забувала. То в мене в самої була мама старенька та хвора, я їздила до неї завжди. І, і отак, от якось кожен раз, кожен раз щось таке було. Але ж вже два роки мами немає, і я вже це питання в мене стояло перше, що я хочу там побувати. І тут моя донька мене питає, і я кажу: о, я хочу побувати отак, отам. І ми зібралися і поїхали. Це дуже далеко, на самому краю Італії, на самій оцієї подошві, так скажемо. Але ж ми проїхали всю Італію, зупинялися і були разом, і були щасливі від того. І відповідаючи на оце питання моєї підписниці, я скажу, що оце я спрограмувала мої декілька днів. Я їх спрограмувала. Оця вся розмова була ще у марту місяці. А поїздка состоялася в червні, от зараз. І дивіться, ми її спрограмували. Тобто у марту ще до червня було квітень, травень і ще половина марта. Я спрограмувала своє майбутнє, яке мало статися за два з половиною місяці вперед. Я спрограмувала це. Розумієте? І от таким чином задумайтесь над цим, що щось я загадала, щось я хочу зробити. І оце має збутися через два місяці. І оце я спрограмувала свої, оцей свій період. І так само, дорогі мої друзі, якщо у вас немає такого, немає ще такого відчуття за своє майбутнє, а, а ким я хочу бути, а що я хочу в дальнішому робити, як я буду через рік, що зі мною буде. Наприклад, якщо в мене немає такого, таких здібностей, отаке бачити, може, в мене багато стереотипів, що а, це треба гроші, а в мене зараз їх немає, тому я і не можу бачити оце майбутнє, розумієте? Є багато таких от деталей, які нам заважають бачити оце майбутнє. Я навіть не кажу за, за довге майбутнє, а за отаке близьке майбутнє ми не бачимо. І якщо ми його не бачимо з якихось причин, Я би рекомендувала би почати з того, щоб програмувати свій наступний день. Наприклад, сьогодні ввечері, ввечері, коли вже всі справи пороблені, коли ви вже хочете лягати спати, ви спрограмуйте свій завтрашній день. Наприклад, якщо в мене день такий, я, наприклад, роблю, в мене з вісьми до чотирьох вечора я роблю. І оцей період в мене робота, так? Але ж я можу спрограмувати свій останній вечір, наприклад, з чотирьох, припустимо, до десяти. Що я можу зробити в цей період? Наприклад, я хочу побачити мого друга. Може, я хочу написати листа, може, я хочу написати дві сторінки моєї книги, може, я хочу сісти і полістати, полистати комп'ютер, щоб познайомитися з якоюсь новою інформацією. Якщо я хочу полистати комп'ютер, для чого я його хочу полистати? Так, щоб скоротати час? Ні. Так я програмую свій день. Може, в мене є завдання поприбирати в моїй квартирі, що я давно вже цього не робила. Може, мені треба піти та заказати у швеї якусь спідницю нову. Ви дивіться, що у вас є таке насущне, саме просте. Саме просте. Не треба літати в облаках і думати щось таке, щось таке странне. Треба жити життям, яке є в вас. Навіть якщо у вас немає ніяких інтересів, але ж ви замість того, щоб, що ви проснетеся завтра і будете думати, а що мені робити? Буду далі спати, <laughs> а що мені робити? Та сяду їсти. Так? Якщо у вас немає зовсім ніяких таких, якщо у вас буде такий план, самий простий по вашому житті, то вже ваш завтрашній день буде насичений. І коли день підійде до свого кінця, ви собі подумаєте, а я все зробила. Ви добре, якщо ви запишете оце, і ви побачите, що так, до подружки ви сходили, в кімнаті ви поприбирали, ви погуляли, ви полистали, ви почитали книжку, ви зробили те, що ви зробили. І не треба думати, що програмувати своє майбутнє – це щось таке, це щось таке, таке, неможливе і тому подібне. Дорогі мої друзі, почніть з маленького. Програмуйте свій кожен день. Колись мені казали, що Якщо не, що по планам жити не дуже добре, а треба жити інтуїтивно. Я вам так скажу, дорогі друзі, якщо людина мені задала таке питання, то вже тут ясно, що людина має труднощі, якось не знає, за що зачепитися. І якщо її пустити на самотік, тобто в поток, не, ми не знаємо, коли, куди її заведе цей поток. Може, вона вийде на вулицю без всяких думок, встрічає, зустрічає свого друга, і він їй каже, що ти робиш? Нічого. Пішли з нами грати в карти. Пішли. Розумієте, що таке поток? Людина у всякому разі повинна свій поток знаходити. Але це вже інше відео. Тому перші рекомендації – почати планувати свій наступний день. Але ж зрозумійте, що наступний день – це вже є ваше майбутнє. Ваше майбутнє завтра. А завтра ви сплануєте іще на завтра. А завтра в цей день ви сплануєте ще на завтра. І побачите, коли ви отаким чином розгоните свою, свій кругозор, своє мислення, свій внутрішній стан, побачите, що у вас розгоряться, як кажуть, апетит розгориться у вас. Апетит приходить в, в, в час їжі. Ви чули цю фразу? Мої рекомендації – розпочати з цього. Ми, наші апетити розгоряються, і ми вже захочемо бачити не тільки завтра, ми захочемо бачити себе через рік. І далі, і далі, і далі. Тому що для цього всього треба розганяти своє мислення, мислення, свою фантазію, свою, свою інтуїцію. Всього вас треба роз, роз, розтрясти. Для початку треба розтрястися. Як ми приступаємо до фізичних справ? Ми не можемо зразу піднімати штангу. Ми повинні в будь-якому випадку, в будь-якому виді спорту, ми повинні розігріти мускули. Отак же ж саме ми розігріваємо наш, наше мислення, наші звіліни. Ми їх розганяємо, розганяємо, розганяємо. Але ж ніколи не треба звертатися ні до кого. Тому що тоді ви будете виконувати майбутнє оцієї людини, яка вам оце підказала. Треба завжди думати, звертатися тільки для себе. Тільки ви вечором сіли і думаєте, а що я буду робити завтра?
Ви вже поступаєте на базі ваших інтересів. Ваших інтересів. В мене мої інтереси, і мій час, і моя воля, і все, все моє. Я не буду питати, що мені завтра робити. Я гадаю, що треба почати з цього. А далі буде. Дорогі друзі, на цьому я закінчую. До побачення та до нових зустрічей.